Доброго дня, глядачі, гості каналу, особливо нові підписники, молоді виноградарі, які час від часу пишуть. Я знову на своєму винограднику. Сьогодні у нас 8 грудня, уже зима, у нас вже був перший сніг, і це відео було відзнято ще 25 листопада, але по технічних причинах пропав звук і не вдалося мені. Не того формату файли записалося, одним словом, неважно. Мушу перезнімати. Покажу, що я вам зараз роблю. Мене давно не було. Ціле літо я не виходив в ефір, умовно кажучи, мене поглинула робота, так буває, мене дійсно не було жодного вихідного. Зараз є час і в мене робота на винограднику кипить. Оскільки останнє відео було про шкілку, до речі, дуже успішний проект, з неї я і почну, і покажу вам зараз, що я роблю. Таким чином йдемо до шкілки таким чином. Ось так виглядає моя шкілка, вона вже частково розібрана. Відсотків 30, мабуть, я вже викопав і дещо вже навіть пересадив. Чому я так впевнено заявив, що проект успішний? Тому що трішки пізніше я вам покажу, який приріст кореневої. По лозі ви бачите, там до метра, деякі більше, деякі трішки менше. Практично всі саджанці, 80% зійшло. Ось у нас тут хто? Соляріс ще не викопаний, на нього ще треба ями копати. Тому зараз навіть сонце вийшло, це дуже дивно і дуже приємно. Тому зараз я вам покажу, що я роблю. Значить, у мене тут є декілька рядів, там приблизно 8 чи 9 винограду, який був в свій час посаджений близько 4 років тому, найстарші кущі, та не близько, а 4 роки тому. Так от, про що, власне кажучи, кіно? Викопуючи шкілку, я збираю саджанці, потім я вставлю кадри з минулих відео, де видно кореневу, можливо, сьогодні покажу трішки пізніше. І підв'язую їх, маркую і прикопую. Але потім мені прийшло в голову, що можна зразу їх пересаджувати на постійне місце проживання, незважаючи на те, що зараз зима. Так, якщо ви не знали, взимку теж можна садити, якщо плюсова температура, прекрасно це все працює і на весну прекрасно кущ починає стартувати. Перевірив на собі неодноразово. Давайте я вам покажу швиденько, що я роблю, що я планую. Значить, тут у мене є 9 рядів винограду. Там було по 10 кущів, по 10, по 12 у кожному. Між кущами була відстань приблизно 2, де-не-де 2,5 метра. Різні сорти тут були. На жаль, так сталося, що на початку своєї виноградної діяльності я насадив тут лідії, і зараз я її всю викорчовую. Конкретно оцей ряд, оцей і ось цей у мене буде гечей заматош.
Довелось викорчовувати Лідію і ущільнювати самі кущі, самі ряди, точніше. Між кущами я роблю трішки більше метра. Чому я роблю трішки більше метра, теж поясню. Формування, так званий двоплечий кордон, надземний штамб, не дуже годиться, ось якщо так от лози розкладати, так як в столових сортах, не дуже годиться, тому що кущ не тягне, особливо молоді кущі не можуть тягнути таку велику кількість пагонів. Тому буде зменшуватись сама лоза, але ущільнюватись кількість кущів. Навантаження на кущ буде зменшуватись, але сама кількість кущів буде збільшуватись. Такий екстенсивний шлях. Я вважаю, що так буде краще. Сам процес не впевнений, що варто вам показувати. Тут дуже багато копальної роботи. Три ряди я вже завершив. Цей ряд теж завершений, але в мене немає поки що саджанців на нього. Закінчились саджанці Гечеї Заматош. Це мій улюблений із білих сортів, я нагадую. Є в мене його близько 50 кущів буде, і я буду його розмножувати. Буквально декілька слів про минулий виноградний сезон, з огляду на те, що був відсутній. Якщо коротко, то нема чим похвалитися. На жаль, мені не вдалося зробити моновино практично з жодного сорту, ані з Аліберне Одеського чорного. Був дуже поганий рік, він дуже слабо набирав, ледь-ледь дійшов там до 19%. Коротше, все робив в купажі. Так, дуже шкодую, що не вдалося зробити з Гечеї Заматош. Теж слабенько він себе показав. Теж біле вино в мене все в купажі. І виходить, що в мене є кілька десят літрів білого вина, кілька десят літрів червоного вина. Ну, так би мовити, для власного споживання. Як я вже казав, обов'язково повинен відмітити, минулої зими я робив прививку штамп взимку. Це було десь в січні, якщо я не помиляюсь. Був сніг, була там близько нульова температура. Привив я де 11 кущів. Просто щоб, можливо, хтось цікавиться, один прижився з 11, менше 10%. Ну, там я робив дещо неправильно, заглибоко це все обрізав, ну і так далі. Там мені робили зауваження справедливі. Неефективна витрата часу і зусиль. Один кущ прижився, прививка була зроблена на якийсь столовий сорт, не пам'ятаю на який. Привитий був Аліберне Одеський чорний. Прижився, дві лози виросли понад метр, десь до 1,5 метра. Навіть встигли визріти. Буде один кущик, але це не мій спосіб. Трішки поспішаю, тому перепрошую, що трохи все сумбурно.
Тут у мене, я вже казав, гечей замотош, тут у мене лівадійський чорний, теж буде ущільнюватися, мені бракує саджанців. Тут уже буде каберне Кортіс, але тут є дуже багато лідії, і я її сьогодні викорчовую. Насправді ями копати не важко, важко викорчовувати. Буквально два слова про ями, без фанатизму. Ями я копаю, ось в мене тут є готова яма, маємо глибину десь приблизно 3 штики, десь, ну, 2,5, десь 60 см. Далі я ось так її підготовлюю, засипаю верхній шар ґрунту. Спочатку на низ я даю перегній, відро, в мене є він такий перепрівший, вже стоїть десь 8 місяців, вже такий він, ну, що не опалить коріння. Потім я даю верхній шар ґрунту і залишаю до зрізу землі близько 30 см. На такій глибині в мене буде знаходитись п'ятка куща. Ніяких 40-50, перевірено, непрактично, ґрунт довго прогрівається, земля навесні дуже, дуже тяжко кущі стартують, нема сенсу. Всі пересаджую на глибину 30 см, до 30 см. Ось так виглядають вже підготовлені ями. Далі зі шкілки буду викопувати, трішки пізніше покажу вам кореневу. І зразу на місце, на місце, на місце прикопав, прикопав. Такий конвеєрний спосіб. Паралельно відразу маленький лайфхак. Придумав такий лайфхак, людина істота здебільшого лінива і прагне до оптимізації. Тобто, якщо ви копаєте декілька ям в ряд, а у мене їх тут буде близько двох десятків, тобто ну, 15 точно буде. Є такий спосіб, ось ви викопали яму, і з ґрунт, верхній шар родючий ви, наприклад, кидаєте наліво, неродючий направо. В моєму випадку туди, бо в мене трішки уклон. Ну це окей, це понятно. Але коли ви починаєте, у вас є гола яма, коли ви починаєте копати наступну яму, ви верхній родючий шар зразу закидаєте в цю яму. Для того, щоб зменшити кількість разів махання лопатою, скажімо так. Наступний ви копаєте, закидаєте сюди. І так іде по конвейеру, лишається тільки крайній кущ, з якого треба буде глину розкидати або перенести. Приблизно на 30-40% економить кількість землі, яку ви перекопуєте. Це при умові, коли ви копаєте багато, так як я. Коли копаєте там 2-3 ями, то можна копати і по пояс. Зараз я буду цю лідію ось викорчовувати, ось вона. І покажу, яку кореневу вона розвила. Скажу вам, це дуже енергозатратне заняття викопувати, викорчовувати кущі. Вважається, що кущ треба викорчовувати якомога глибше, оскільки ці коріння, які лишаються в землі, негативно впливають на Не знаю, яким чином існує така думка, що коріння між собою так якби конкурують. І треба максимально викопати. Я викопую десь приблизно на 40-50 см. Добираюсь до п'ятки, умовно кажучи, і далі відсікаю. Тому що в моєму випадку нереально довго прийшлось би копати. А Лідія ще така штука, що вона, одним словом, заняття це не з легких. Ну, там тонче вже лопатою підсікаю. Ось така коренева. І вона йде глибше. Не думав, що такі важкі ґрунти виноградний кущ може так долати. Цьому кущу оце навесні буде п'ятий рік. Хоча необхідно відмітити, що цього року я зробив з Лідії, в мене її просто було багато. Багато люди тут собі рвали, ходили, ті, хто ходить в гриби. Такий виноградник загальний. Зробив я по білій схемі розе. В принципі, непогано вийшло. Мене більше цікавив сам процес, оскільки я тільки вчусь робити вино. Як вийде, не додавав ніякого цукру, я взагалі ніколи не додаю цукру, вже останніх 3-4 роки я розумію, якщо в мене виноград не набирає кондиції по цукру, значить це не мій виноград. Я ніколи не додаю рафінований цукор. Але в наших краях люди майже всі так додають. Ну, це таке, це дуже сумно. Так от, воно вийшло, ну, таке, як для лабруски, то нічого. Але ну, це не то, що би мені хотілося. Тому Лідія йде під викорчовку однозначно. І при момент, якщо ви зауважите, можливо, хтось скаже, краще зробити на прищепу, ну, щоб вона була як підщепа працювала. Ні, це не мій варіант. Буде новий кущ, нова коренева і все буде гаразд, я думаю. Не вмію я робити прищепи, ну, не йде мені цей момент. Якось так. Продовжую копати. Зараз, коли закінчу з ямами, покажу вам, який приріст дала коренева в шкілці. Або ні, покажу вже, поки є сонце, а потім я забурюсь роботу і в мене не буде часу. Вибачайте за темп, ну реально, <clears throat> вже дзвонять з роботи, вже понаносили генераторів, завтра в мене буде веселий день. Ось з цього ракурсу, мені видається, буде непогано видно. Якраз у мене тут трішки більше 10, десь біля 15 кущів, не кущів, а саджанців. Каберне Кортіс, який я буду якраз в тому ряді, що щойно показував, пересаджувати. І зараз я покажу момент, процес викопки і кореневу.
Всі інші кущі, такі як рислінг, аліберне одеський чорний, лівадійський чорний, мене дуже приємно здивували. Красень там взагалі дуже великий приріст кореневий, дуже потужні. Подивимося, що у нас тут. Я вже бачу ось корінь. Одним словом, якщо ви маєте намір закладати виноградник, робіть шкілку. Робіть шкілку, заморочтесь цим, це того варто, тому що приріст ніколи ви на підвіконнику не будете мати такий потужний приріст, як у шкілці. Пробую викопувати. Просто чую, як коріння хрустять. Коренева дуже потужна. Ну ось. Коріння рвати не бажано, треба підрізати, але я все рівно потім їх секатором ще буду підрізати. Ось така коренева. Не знаю, зараз покажу ближче. Ось така коренева, і це, зважте, з травень-червень, ось на фоні для контрасту. Травень-червень, ні, травень, ні, кінець травня, червень, липень, серпень і, можливо, вересень. Якщо в вересні, ну, вересень вже був дощовий, доволі холодний у нас. Ось така коренева, я вважаю, що це непогано. Йдемо пересаджувати, зразу покажу весь процес. Так, один кущик я зразу пересаджу, хоча я це лишаю вже саму посадку на темну пору доби. Роблю це, має потужні ліхтарі акумуляторні. Зараз вдень легше копати. Обрізаю його, лишаю 2-3 бруньки, як де, без фанатизму. Обрізаю. Також беру, ну, яма в мене вже готова, я казав, глина вже насипана, ґрунт точніше, під необхідний рівень. Оці так звані, оцей верхній поясок, росяні корінчики, їх теж обрізаю, їх не потрібно. Вважається, що їх не потрібно. І ці коріння я просто рівняю, щоб не було таких, що обірвані, щоб був рівний зріз, бо лопата як не всюди бере рівно. Ось маємо готовий вже, бачимо глибина посадки. Ну, я не знаю, 30 см, мабуть, я не впевнений, що навіть є. Ну, звісно, потім ґрунт ще трошки осяде, але 30 см буде. Зрештою буде. Кущики мають таку гарну симетричну систему кореневу в шкілці за рахунок рівномірного прогріва, що вони практично, більшість кущів самі стають, та якби мають опору корінь. Ну ось так. Ну і далі ґрунтом просто присипаю.
Дехто робить так притрамбовує, я не роблю, нехай земля, нехай ґрунт буде пухкий. Воно за зиму ґрунт сам всядеться. І на рахунок глибини посадки ще декілька слів скажу. Колись я надивився блогерів, оскільки я такий інтернетний мисливець, більшість знань почерпаю з Ютуба, на жаль. Книжок по виноградарству я прочитав 0, на жаль. Тому знання доволі поверхневі і багато помилок допущено, які зараз доводиться виправляти. Так от, пасивний досвід, який ви здобуваєте, так як я, не завжди корисний і, на жаль, не завжди правильний. Садити на 50-60 см глибину – це себе приректи на дуже пізній старт, там кінець травня в моїх умовах. Нема сенсу. Чотирьохрічне спостереження дають мені можливість констатувати, що у моїх умовах ґрунт, конкретно тут, оскільки тут південний схил, не промерзає. Взагалі, навіть на 10 см не промерзає внизу, там ближче до ставка, там промерзає на 10 см. Тобто промерзає, має на увазі, що він перетвориться на таку, що лопата не може в нього врізатись. А тут нема сенсу, зато це пришвидшить старт куща. Так, ще один маленький нюанс треба показати. Так, видно? Ось у нас, де у нас? Вже загубилося. Ось у нас сам кущ, де виходить. Я завжди кладу такий маячок безпосередньо, в безпосередній близькості до самого стебла, до самої лози. Для чого? Восени, коли пройде там декілька місяців, може таке буде, що я буду пізно відкривати, там можуть вже бути бруньки. Для того, щоб їх не обламати або мінімізувати цю можливість і менше розкопувати. Фактично я всі кущі, які я от молоді, бо я взагалі-то не вкриваю тільки молоді, я розриваю руками. Для того, щоб менше розривати, я буду чітко знати, що він десь ось тут. Ну, це просто так, для зручності. Накриваю повністю, так би мовити, з головою, засипаю аж зверхом, роблю таку пірамідку, не будемо казати могилку. І я точно знаю, що цей кущ зійде. Ну як точно? Наскільки це можливо.
Дико спішу, ще раз вибачаюсь за темп. Дякую тим, хто не покинув канал за час моєї такої довгої відсутності. Не, то не так треба сказати, треба гарно стати. Так. Працюю, як бачу, на колінниках. Задля економії ресурсу спини треба працювати на колінах, копати. Дуже допомагає. Ну, це 100% перевірено роками. Всім дякую, дуже поспішаю. Всім дякую, хто залишався на каналі. Новим підписникам Мішка Львів. Не знаю вас, але ваші коменти завжди такі приємні. Пишіть, ви знаєте, що робити. Я працюю, тому що день короткий і роботи купа. Всім добра, миру, тримайтеся.